Ірвін Шоу. Пікантна історія. Завіса опустилася під оплески. У залі після трьох довгих актів помітно потеплішало, і Роберт Гарві аплодував без особливого ентузіазму, тільки кистями рук, бо не хотів спітніти. Високий, широкоплечий, повний чоловік. Він з власного досвіду переконався, що став мокрим, як миша, якби дав собі волю у теплих театральних залах у центрі міста. Одного разу він сильно застудився, потрапивши під дощ після трамваю бажання. І з того часу навчився стримувати свою подяку, легенько ляскаючи в долоні. Завіса піднялася знову. Артисти кланялись публіці, а з їхніх облич не сходили посмішки, бо п'єса йшла вже три місяці і за всіма планами могла йти ще більше року. І весь цей час вони могли не турбуватися про хліб насушний. Холодно поглядаючи на них, Роберт думав про те, що їхня гра, безперечно, не коштувала чотирьох доларів і вісімдесяти центів, які брали за місце, і куди тільки поділися п'єси, які він з таким задоволенням дивився в молодості. Вірджинія, що сиділа поруч з ним, елегантно аплодувала. Її очі сяяли, як траплялося в тих випадках, коли вона насолоджувалась життям. І Роберт вирішив не згадувати про чотири долари і вісімдесят центів, коли вони будуть обговорювати п'єсу. Тепер актори виходили по одному, і коли на сцені з'явилася дівчина, яка грала цинічну подругу героїні, Роберт кілька разів силою ляснув у долоні, ризикуючи спітніти, тому що одного разу бачився з нею на вечірці. Та й дівчина була симпатична, чорнява, з великими синіми очима, щоправда, завелика, схильна до повноти, і з усього відчувалося, що великою актрисою їй не стати. Але ці недоліки могли виказати себе лише за кілька років. Роберт відчув краплину поту, що виступила на лобі, і потішився, коли дівчина в глибокому поклоні продемонструвала пишність грудей, пішла за лаштунки. Засвітилося сонце, і подружжя Гарві повільно рушило до дверей центральним проходом, що пахло ароматами дорогих парфумів. «Мила п'єса, чи не так?» – спитала Вірджинія, і Роберт кивнув, сподіваючись, що ніхто з родичів драматурга не почув запитання. У фоє, одягаючи пальто, він помітив молодого чоловіка в жовтому шарфі, який привалився до стіни, не зводив очей з Вірджинії. У більш розсудливому суспільстві, думав він, беручи Вірджинію під руки і прямуючи з нею до виходу, чоловікові дозволилося підійти і дати в морду будь-кому, хто ось так витріщається на його дружину.
Вони перебігли вулицю, ухиляючись від таксі. Підбори Вірджинії дзвінко стукали по асфальту. Вони пройшли провулком, пірнувши в нього між багатобарвними афішами музичних комедій. У трьох театрах на сусідніх вулицях ішли спектаклі, що збирали повні зали. Глядачі виходили з них у чудовому настрої, який зберігався ще продовж півгодини. Тож у холодному, без жодного подиху вітерця повітрі розливалася святкова атмосфера. Вивіски ресторанів з іншого боку так і манили до себе. Швейцар одного з них, білий, ввічливо відчинив перед ними двері. Старший офіціант, не такий уже й люб'язний, провів їх до столика в глибині зали, повз кілька порожніх, розташованих ближче до виходу. Роберт не став сперечатися, філософськи подумавши, що ж, це театральний ресторан, є багато інших, де мене посадять на найкращі місця, а актори мають бути щасливими лише від того, що їх пустили на поріг. Вірджинія зручніше влаштувалась на бенкетці, дістала окуляри і уважно оглянула зал. За хвилину поклала окуляри на стіл і повернулася до Роберта. Чому ти посміхаєшся? Тому що ти всім задоволена. А хто тобі сказав, що я всім задоволена? Ти оглядаєш територію і сказала собі: ось, диви, я тут найкрасивіша і тепер можу насолоджуватись вечерею. Який ти у нас проникливий. Вірджинія посміхнулася, ну, дуже проникливий чоловік. Підійшов офіціант. Вони замовили спагеті та півпляшки к'янті і спостерігали, як ресторан заповнюється недавніми глядачами, акторами, які до кінця не змили грим, і високими, сліпуче красивими дівчатами в норкових манто, що грали в мюзиклах. Роберт їв жадібно, а вино пив не поспішаючи, смакуючи кожний ковток. Сьогодні п'єса мені сподобалась, сказала Вірджинія, намотуючи спагеті на виделку, і артисти грали від душі. Але, чесно кажучи, жіночі ролі у нинішній п'єсі мене просто вразили. Жінки чи алкоголічки, чи німфоманки зводять синів з розуму чи руйнують життя двом-трьом людям у кожному акті. Якби я була драматургом, я б написала легку старомодну п'єсу, в якій героїня чиста, прекрасна, формує справжнього мужчину зі свого чоловіка, який слабкий, надто багато п'є і іноді грабує боса, граючи на перегонах.
Якби я був драматургом, ми б зараз жили в Голлівуді. І все-таки я готова сперечатися, що така п'єса мала б успіх. Я готова сперечатися, що люди хочуть побачити виставу, подивившись, яку можна сказати. Так, саме так поводилась мама, коли у тата виникли проблеми в банку. Із Нью-Йорка до нього приїжджали двоє чоловіків у цивільному. Якщо щось таке й покажуть, то лише вдень, і цей спектакль ти підеш дивитися одна. А нинішні актриси, вони намагаються грати так буденно, поводяться на сцені зовсім як жінки, яких зустрічаєш на вулиці. Іноді дивуєшся, як у адміністрації вистачає нахабства брати за це гроші. Коли я була маленькою дівчинкою, актриси поводились як королеви, і всі розуміли, що маю заплатити, щоб подивитися на них, бо в реальному житті зустріти таку було неможливо. Тобі подобалась Дьюс? Запитав Роберт. Що ти думала про Бернер у десять років? Перестань, ти розумієш, про що я. Наприклад, ця дівчина, яка сьогодні тобі дуже сподобалась. Яка дівчина мені дуже сподобалась? Здивовано перепитав Роберт. Велика, та, що грала подругу. А, ця... Не можу сказати, що вона мені дуже сподобалась. А ось у мене склалося таке враження. Ти так її плескав, що я навіть злякалася, чи ти не здереш шкіру з долонь. Я просто хотів висловити дружні почуття. Якось я бачив її на вечірці. Якій вечірці? Вірджинія перестала їсти. У Лаутонів вона навчалася у школі Ен Лаутон. Хіба ти не познайомилася з нею? Я не була на тій вечірці. Того тижня я хворіла на грип. Вірджинія випила вина. Як її звуть? Керол, якось там. Подивися у програмці. Програмку я залишила в театрі. Мила особа. Роберт знизав плечима. Я говорив з нею не більше п'яти хвилин. Вона розповідала, що родом із Каліфорнії, не любить працювати на телебаченні і розлучилася минулого року. Але, як і раніше, у добрих стосунках із колишнім чоловіком. Звичайна розмова на вечірці у Лаутонів. Вона виглядає так, наче родом із Каліфорнії. Пролунали ці слова як осуд. Вона з Окленда, це тобі не Лос-Анджелес. А ось і вона сама, біля дверей.
Роберт підвів голову. Дівчина увійшла до зали одна і тепер прямувала до центральних столиків. Без капелюшка, з волоссям, що падає на плечі, в широченному пальті і туфлях на низьких підборах. Дивлячись на неї, Роберт вирішив, що актриси і справді все частіше намагаються виглядати як повії. Раз чи два вона зупинилася, щоб привітатися з друзями, які сиділи в залі, а потім повернула до столика в далекому кутку, за яким на неї чекали троє чоловіків і дві жінки. Роберт зрозумів, що вона пройде повз їх столик, і запитав, чи повинен він привітатися з нею. Вечірка відбувалася два місяці тому, а він дотримувався твердого переконання, що актриси, видавці та продюсери ніколи не пам'ятають людей, з яким одного разу зустрічалися, якщо ті професійно ніяк з ними не пов'язані. Він дуже сумнівався, що ця дівчина згадає його, але про всяк випадок натягнув вуста в усмішці. Якби вона таки згадала його, усмішка продемонструвала б його радість від нової зустрічі. Якби пройшла повз, могла зійти за реакцію на одну з реплік Вірджинії. Але дівчина зупинилася перед їхнім столиком, широко посміхнувшись, простягнула руку. «О, містере Гарві, як приємно бачити вас знову!» Вона не стала гарнішою, підійшовши ближче, вирішив Роберт, але посмішка їй личила, а голос звучав щиро, немов п'ять хвилин, проведені з ним у Лаутонів два місяці тому, вона занесла до списку приємних спогадів. Роберт підвівся, потиснув їй руку. «Привіт, дозвольте відрекомендувати вам мою дружину, міс Бірн». «Доброго вечора, міс Бірн», – відгукнулася Вірджинія. «Ми якраз говорили про вас». «Ми були сьогодні на вашій виставі», – додав Роберт, – «і говорили про те, що ви дуже добре зіграли». «Дякую за теплі слова. Їх так приємно чути, навіть якщо це не відповідає дійсності». «А як щодо автора п'єси?» – запитала Вірджинія. «Він, мабуть, трішки дивний». Проблеми з матір'ю, міс Бірн закотила очі. У всіх молодих драматургів, які зараз приходять до театру, одні і ті ж комплекси, начебто їх мають мучити військові кошмари. Та ні, лише мама. Вірджинія посміхнулася. Це проблема не лише молодих. Для вас це перша п'єса, міс Бірн. Господи, та ні ж, я грала у трьох інших. Жаль, відпустка у шість тижнів, назву третьої забула, вона з гуркотом провалилася. Прем'єра була у вівторок, а до суботи її вже зняли.
Вірджинія повернулась до Роберта. Ти бачив хоч одну, любий? Ні, здивувався Роберт, до театру він без Вірджинії не ходив. Ще три п'єси. У голосі Вірджинії чувся щирий інтерес. Мабуть, у Нью-Йорку ви вже давно. Два роки, відповіла міс Бірн. Для театрального критика це лише мить. Два роки? Покивала Вірджинія. Знову повернулась до Роберта. Звідки, ти казав, приїхала міс Бірн? З Голлівуду? З Окленду. Нью-Йорк, мабуть, справив на вас враження. Вірджинія вже дивилась на міс Бірн після Окленда. Я від нього в захваті, радісно вигукнула та, навіть із провалами. Ох, вибачте мені, тримаю вас на ногах, а сама все говорю й говорю. Чи не бажаєте ви присісти і випити з нами келих вина? Дуже вам вдячна, але я не можу, відповіла дівчина. Мене чекають у тому кутку. То, може, іншим разом, посміхнулася Вірджинія. Із задоволенням. Я така рада, що познайомилася з вами, міс Гірві. Містер Гарві розповідав мені про вас. Я дуже сподіваюся, що ми ще побачимось. До побачення. Вона помахала рукою, знову щиро посміхнулася і попрямувала до друзів, що її чекали. Роберт опустився на стілець. На якийсь час за столиком запанувала тиша. Це важке життя, першою заговорила Вірджинія. Для актрис, чи не так? Так. Відпустка у шість тижнів. Не дивно, що спектакль провалився з такою-то назвою. Вона зіграла головну роль, ця дівчина. Я не знаю, відповів Роберт, чекаючи продовження. Я казав тобі, що не бачив вистави. Цілком правильно, ти мені говорив. Вони знову мовчали, Вірджинія почала крутити у руці ніжку келиха. Ти мені казав, повторила вона, жаль, що вона відмовилась випити з нами. Ми могли багато чого дізнатися про театр. Театральний світ зачаровує мене. А тебе? Що з тобою? Поцікавився Роберт. Нічого, відповіла Вірджинія. Все в мене в повному порядку. Ти доїв? Так? Давай розплатимось і підемо. Вірджинія. Роберт. Добре, що сталося? Я ж сказала нічого. Я тебе чув. То що ж? Вірджинія зустрілася з ним поглядом. Міс Бірн, начебто ти не пам'ятав її прізвища. Ага, значить, на нас чекає черговий веселий вечір. Нічого нас не чекає. Розраховуйся, я хочу поїхати додому. Офіціанте, покликав Роберт. Рахунок, будь ласка. Подивився на Вірджинію. На її обличчі вже лежала тінь муки. Послухай, я не пам'ятав її прізвища.
Керол якось там, процитувала Вірджинія. Прізвище вискочило з пам'яті, коли дівчина підійшла до столу. Коли я вставав, хіба з тобою такого не було? Ні. Слухай, це ж звичайна справа. Вірджинія кивнула. Звичайно, безперечно. Ти мені не віриш? Ти не забув прізвища жодної з дівчат, з якими познайомився після того, як тобі виповнилось шість років. Ти ж пам'ятаєш прізвище дівчини, з якою танцював у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, після гри з Єлем? Маклірі, відповів Роберт. Гледіс Маклірі. Вона грала у хокей за Брінмор. Не дивно, що того вечора ти так рвався до Лоутонів. Того вечора я не рвався до Лоутонів, Роберт трішки підвищив голос. А зрештою, до вечірки я не знав про її існування. Не перебільшуй. Я лежала з високою температурою. Голос Вірджинії був просочений жалістю до себе. Вона так страждала, гаряче чоло, соплі, кашель, що роздирає горло. Нехай вже й пройшло два місяці, як вона видужала. Я лежала в ліжку, одна, день за днем. Тільки не говори, що всю зиму ти була на порозі смерті, голосно обірвав її Роберт. Ти пролежала три дні, а вже в суботу ми пішли на ланч, незважаючи на хуртовину. О, ти пам'ятаєш, що два місяці тому в суботу трапилась хуртовина, але забув прізвище дівчини, з якою воркував на вечірці, ділився найінтимнішими подробицями. Вірджинія, я зараз встану і закричу на весь голос. Розлучена, сказала вона, але як і раніше у добрих стосунках з колишнім чоловіком. Готова посперечатися, що вони дружать. Готова посперечатися, що у цієї дівчини у добрих друзях півміста. А як щодо тебе та твоєї колишньої дружини? Ти з нею теж товаришуєш? Ти добре знаєш, що я зустрічаюся з моєю колишньою дружиною лише тоді, коли вона хотіла підняти суму аліментів. Якщо ти будеш говорити таким тоном, у цей ресторан тебе більше не пустять. Давай підемо звідси. Офіціанте, де рахунок? Вона ж товстуха. Вірджинія дивилась на міс Бірн, яка невимушено говорила за столиком, за двадцять футів від них, розмахуючи цигаркою. У неї зовсім немає талії, вона дуже товста.
Жахливо, погодився Роберт. Ти мене не обдуриш, я знаю твої смаки. О, Господи, простогнав Роберт. Завжди прикидаєшся шанувальником гарних жінок, а насправді, а насправді любиш здоровених, товстом'язих кобил. О, Господи, повторив Роберт. Таких, як Еліс Крос, наступала Вірджинія. Ти ж пам'ятаєш два роки тому на Кейпі. Вона завжди виглядала так, ніби в костюм її засовували гідропресом. І коли б я не шукала тебе на вечірці, ви обоє були відсутні, прогулювалися до дюн. Я думав, що ми домовились ніколи більше не обговорювати цю тему, гідно сказав Роберт. А яку тему мені можна обговорювати, побажала знати Вірджинія. Організацію Об'єднаних Націй? У нас з Еліс Крос нічого не було, нічого, і ти це знаєш, твердо і рішуче заявив Роберт. Насправді дещо було, але минуло вже два роки, і з того часу він не бачився ні з Еліс Крос, ні з кимось іще. І врешті-решт, було літо, він багато випив, причина вже забулася, його оточували симпатичні, сексуально розмальовані люди, курорт і є курорт. До дня праці він соромився своєї поведінки і дав собі слово, що ніколи подібного більше не повторить. Отже, тепер він вважав себе безгрішним і образився через те, що після двох років йому знову доводиться виправдовуватись. Ти проводив на березі більше часу, ніж берегова охорона. Якщо офіціант зараз же не принесе рахунок, я просто піду, і нехай вони женуться за мною на таксі, і якщо захочуть отримати свої гроші. Мені слід було це знати. Голос Вірджинії здригнувся. Люди мене попереджали. Перш ніж ми одружилися, я знала про твою репутацію. Послухай, відтоді минуло п'ять років, тоді я був молодий, енергійний, не любив дружину, а вона не любила мене. Я був щасливий, самотній і не знаходив собі місця. А тепер, а тепер, повторив Роберт, думаючи, а чи не варто йому піднятися і піти від дружини на місяців так шість, сім? Я одружений з жінкою, яку люблю. Я став розсудливим і абсолютно щасливий. Я вже давно нікого не запрошував ні до бару, ні на ланч. Я заледве вітаюся з знайомими жінками, з якими випадково зустрічаюсь на вулиці.
Але як же на рахунок цієї товстої актриси? Послухай, Роберт захрип, наче не одну годину кричав на вітрі. Давай розберемося з цим раз і назавжди. Я зустрів її на вечірці. Я говорив із нею п'ять хвилин. Я не вважаю, що вона така вже красива. Я не думаю, що вона талановита актриса. Я здивувався, коли вона впізнала мене. Я забув її прізвище. Потім, коли вона підійшла до столика, я згадав. Мабуть, ти чекаєш, що я тобі повірю, холодно процідила Вірджинія. Звичайно, бо це все правда. Я помітила ту усмішку. Не думай, що я не помітила. Яку усмішку? Зі щирим подивом спитав Роберт. О, містере Гарві, пробурмотіла Вірджинія, як приємно побачити вас знову. А потім посмішка на всі тридцять два зуба. Довгий, прямий погляд. Нарешті. Роберт повернувся до офіціанта, який поклав на стіл рахунок. Не йдіть, він простяг офіціанту кілька купюр, відчуваючи, як від люті тремтять руки, спостерігав за ним, поки той не дійшов до каси. Знову глянув на Вірджинію. Що ти хочеш сказати? Він уже вгамував свої нерви і тримав голос під контролем. Я, можливо, не дуже розумна, але якщо чим і можу пишатися, то це інтуїцією, особливо, коли справа стосується тебе. І така посмішка має однозначне тлумачення. Почекай, почекай. Роберт відчував, як незалежно від цього пальці стискаються в кулаки і розтискаються. Приємно, звичайно, усвідомлювати, що навіть за п'ять років спільного життя ти вважаєш, що жінки, поговоривши зі мною п'ять хвилин, падають біля моїх ніг. Але я змушений тебе розчарувати. Такого зі мною ніколи не траплялося. Ніколи. Говорив він повільно, з легким жалем в голосі. Чого я не терплю, так це вдаваної скромності, відповіла Вірджинія. Я ж бачила, як ти цілу годину розглядаєш себе в дзеркало, вдаючи, що голишся або вишукуєш сиві волосинки. І я говорила з твоєю матір'ю. Слова сочилися гіркотою. Я знаю, яким вона тебе виховала. З дитинства вбивала тобі в голову, що всі жінки світу так і рвуться лягти під тебе. Тому що ти Гарві і тому що ти чарівний. О, Господи, тепер ми вже дісталися до моєї матері. Їй є за що відповісти, твоїй матусі, за нею багато чого нарахувалося.
Добре, кивнув Роберт. Моя мати ница жахлива жінка, і в цьому з тобою ніхто не сперечається. Але який стосунок цей факт має до того, що мені посміхнулася жінка, з якою я випадково познайомився на вечірці? Випадково? Хмикнула Вірджинія. Я все ж таки не розумію, в чому моя вина. Роберт намагався зберегти контроль. Я не маю влади контролювати посмішки людей, які приходять до ресторану. Ти завжди винен, відрізала Вірджинія, навіть якщо не вимовляєш жодного слова. Досить вже того, з яким виглядом ти заходиш в зал і стоїш, показуючи всім, який ти самець. Роберт підхопився, ледь не зваливши стілець. З мене досить, все, вистачить, чорт із нею з цією рештою. Вірджинія теж піднялася із закам'янілим обличчям. У мене є ідея, перебив паузу Роберт, подаючи пальто дружині. Давай тиждень не будемо говорити один до одного. Чудово, пирхнула Вірджинія. Мене це повністю влаштовує. І, не озираючись, попрямувала до виходу. Роберт спостерігав, як вона йде по вузькому проходу між столиками, шкодуючи про те, що він ще недостатньо злий, щоб залишитися в ресторані і напитися. Офіціант приніс решту. Роберт заметушився, прикидаючи, скільки залишити чайових, і через плече офіціанта побачив, як міс Бірн повільно повертає до нього голову. Решта чоловіків і жінок, які сиділи за її столиком, про щось жваво розмовляли. Вперше Роберт уважно оглянув її. Адже й правда, подумав він, у наші дні більшість жінок страшенно худі. І тут міс Бірн усміхнулась йому на всі тридцять два зуби, супроводжуючи усмішку, як йому здалося, довгим поглядом. Від цього погляду він помолодшав, і в ньому розгорілося бажання познайомитись з міс Бірн ближче. А потім опустив очі і залишив офіціанту великі чайові. Він вже змирився із тим, що завтра він їй обов'язково зателефонує. І він знав, як звучатиме її голос по телефону. Роберт узяв пальто і поспішив за своєю дружиною, що вже вийшла із зали. Кінець.